І так, всім привіт! І з вами я, Nazik, і на сьогодні вийшов такий, коротше, прикольний наборчик бліці набір Чіфа. Там дається три чорних скриньки, два мегаконтейнери, один відпад і три містика, полтори золота, тисяча сто сімдесят коробочок і якийсь вангар. Штучка якась, якась, коротше, штучка. Так що давайте, не забувайте підписуватись на канал, саме ти підпишись на канал, бо вас більше дев'яносто відсотків дивиться без підписки. І прожміть лайк. Я ж для вас стараюсь, пацани, ну йо-моє. Так, як завжди, в прямому ефірі купляємо таку штуку-дрюку. Сплатити. Опана. Отримано. Хорошо. Ну, сто тисяч нам впало цього. І відкрилися нам контейнера. Так. За, по контейнерах ми пройдемося. Давайте ми зараз, якщо що, обміняємо. Так, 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 так. Ага, у нас їх є. Обміняти на півтори тисячі осколочків. І, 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 і. Ну що, відкриваємо контейнери, не будемо затягувати цей відос. Так, три містика. Давайте почнемо з чорних скриньок. Хочу з чорних скриньок почати. Так, перша чорна скринька. триста золота, вільний бустер золота. Добре. двісті золота, вільний дофсер, бустер три. І пара-па-па-па, пара-па-па-па-пам. Так, бустер золота, чорна скринька друга, вільний і триста золота. Нема питань. Просто чудово, шикарно. Дальше. Е, від... Ну що? Відкриємо чорну скриньку другого рівня. п'ятсот золота. Нема питань. Е, я думаю, що відкриваємо містики. Угу. Шляпа. Ну, ми ще від плюс відкриємо гарантований. Короче, нічого не дає від слова взагалі. <laughs> Словець блискавок. Дякую. Дякую тобі велике, блядь. World of Tanks Blitz. двісті золота. Шикардосно. Не знаю, як ще я без нього жити буду. Ну, грубо говоря, сто дев'яносто золота ми вже маємо. Ну, відкриваємо три мега-контейнера. Наступний. двісті п'ятдесят золота. Так. ікс три дають. Просто шляпа.
Ех, да уж, прикольно. Ну, давайте зараз прокачаємо. Що, відкриваємо відпад. Ну, ковшика дали. За ковшика мені компенса прийде, плюс золото дали. Вільно двадцять сім днів прямо. Ну, відпад кру-, круто, круто насипав. За відпада я нічого не можу сказати. Відпад прям, прям дав хорошо. Е, так. В плані золота зараз, зараз ми залутали, в принципі, непогано. Я отак можу сказати лише одне. Давайте ще зараз крутанем контейнери. дев'ять сімсот золота в нас є. Чим хреново? А за скільки так? Мені дало півтори, плюс три сімсот п'ятдесят нам компенсувало за дев'ять сімсот золота у нас уже є. Так що я рахую, що непогано ми золото залутали. Все одно я зараз золото збираю на об'єкт сім п'ять два. Якось отак. І давайте підведемо маленький, коротше, такий ітожик цього відоса. Чи варто його купувати? Думаю, що так. Швидше за все, що золото воно насипало, плюс дало даже танчик якийсь, плюс всякі бустери, сертифікати, трошки срібла насипало, трошки вільного досвіду насипало, всякі ікс три насипало, даже преміум аккаунту даже на якісь сім днів дало, у мене вже знову майже на два місяці преміум аккаунту є. І плюс в мене ми починали з сімсот золота, ми дев'ять тисяч золота залутали. Я рахую, що це взагалі непогано. Набір Чіфа, в принципі, можу рекомендувати. І перед закінченням даного відеоролика хотів би ще раз напомнити, що більше дев'яносто відсотків вас дивиться без підписки, так що підписуйтесь, ставте лайки, такий лайкосик ставте, і підписочку на каналчик. Стараюся для вас, плюс залітайте на прямі трансляції. Так що якось отак. І з вами був я, Nazik, і всім пока.